Давненько в нас не було ефіру, а зараз ви дивитесь ефір, відео про те, як дуже швидко вивчити слова, які дуже схожі на українську. В чому взагалі ідея? Моя ідея вивчення швидких слів, швидко вивч... швидкого вивчення слів, можна так сказати, Olá a todos, це в тому, що щоб знати, бути впевненими в тих, слов, в тих словах, які дуже схожі на українські. Ну, ось скажіть, буває ж таке, що ви здогадуєтесь, що слово може бути і українською таким самим, і в португальській, можливо, щось схоже на українське якесь слово. Або ви чули. Привіт! Olá! Então, a ideia é assim, aprender as palavras fácil e rapidamente, aquelas palavras que são quase iguais em ucraniano e em português. Uh, e ter a certeza que essas palavras são iguais e têm o sentido igual. Então, assim, desta maneira, vocês podem usar estas palavras e ter a certeza que usam-as corretamente. Ще раз, <laughs> українською. Отже, ідея полягає в тому, цього ефіру, і взагалі це був і подкаст для мого закритого клубу «Португальська щодня», і е, тема тижня в телеграм-каналі вільному FIALKA_PT. І зараз хочу провести також на цю тему ефір. двадцять слів за дві хвилини. Е, як вивчити двадцять слів за дві хвилини і запам'ятати їх назавжди. Е, ідея в тому, що українські слова деякі прям такі самі, як в португальській, але або дуже-дуже схожі, і сенс такий самий. І буває таке, що ви, типу, здогадуєтесь про це, так? Але не впевнені, точно чи не точно. Гм. І боїтеся сказати це слово, щоб ну, не, вигля... не виглядати якось безглуздо чи щось таке. І, і коли вам, наприклад, спеціаліст, так, вчитель, викладач сказав, що правильно, це слово так і буде, ви більш впевнені в цьому становитесь і використовуєте вже ці слова. Отже, і поїхали. Давайте зробимо експеримент. Зараз ми вивчимо двадцять слів за дві хвилини. Прикол в тому, що ви, напевно, вже їх знаєте, ці слова, але Половина з них, може, боялися використати не так, або, можливо, о, можливо, боялись наголос не туди поставити, або не так вимовити. Давайте спробуємо. спробуємо. Ем, ну, я не впевнена, що це буде прямо за дві хвилини, але щось мені здається, що так, приблизно я порахувала, бо я записувала подкаст для закритого клубу мого «Португальська щодня», і там вийшло сто слів за десять хвилин. Тож, з математикою <laughs> іноді в мене не дуже, але я порахувала, що двадцять слів за дві хвилини можна вивчити. Отже, поїхали. Найосновніше, звертайте увагу, будь ласка, на артиклі. Артиклі чоловічого роду чи жіночого, бо іноді бувають сюрпризи в португальській мові. Отже, поїхали. Спочатку я кажу українською, потім два рази португальською. Повторюйте вголос зараз, якщо ви можете. Як, ну, не, я взагалі раджу не соромитись, навіть якщо ви десь на вулиці, там, в громадському транспорті і так далі, повторювати все одно вголос, тому що ось це ключ до ефективного вивчення мови, коли і язик говорить саме, ну, він, він якось формується ж в роті, щоб сказати це слово, і він буде запам'ятовувати автоматично і мозок, так, і язик. Бо якщо ви не будете це казати, ви просто в пасивний собі словничок складете, типу я це слово знаю, але не використовую, бо там не кажу. А не кажете, тому що немає практики. А практика – це не тільки розмовляти з кимось прям напряму, а ще й просто ротом це робити, <laughs> казати ці, ці слова. Добре? Отже, поїхали. З перше слово – це проблема. Проблема в українській, так? Проблема. В португальській – у проблема. Тобто ви знаєте це слово вже. Але додаємо артикль чоловічого роду. Ну, це виключення в португальській у проблема. Взагалі слова на ема, ема, то зазвичай чоловічого роду, запам'ятайте. Тема, проблема і так далі. Проблема – це у проблема. У проблема. Запам'ятали, так? Eu tenho um problema. Наприклад, в мене є один проблема. <laughs> Запам'ятайте. Є лайфхаки ще, як запам'ятати рід слів. Це я давала в вебінарі «Як швидко вчити мови». Також в highlights, якщо полистаєте, в мене в профілі знайдете такий вебінар, дуже корисний, на дві з половиною години, як прям самостійно можна вивчити мову. У проблема, окей, це проблема. Далі банк, банк, у банку, у банку. Тобто банк, так, а в португальській у банку. Ну, трішки, ну, корінь такий самий, але ми закінчення іноді додаємо або міняємо ем, наголос. Окей?
А, так, вітаю, чи буде збережено ефір? Дякую. Так, я збережу, буду намагатись зберегти, якщо не буде сюрпризів від, від Інстаграм. Отже, ми розібрали два слова. Проблема – це у проблема, банк – у банку, телефон – у телефон. Навіть звучить так, один, однаково. Ну, майже телефон у телефон. Телефон в португальській мові. Не телефон, так, пишеться телефон, але е, вимовляється е, іноді як и. Це також є в моєму е, міні-курсі по вимові, якщо окремо брати. А так, взагалі, в усіх курсах початкових це я даю. У телефон. У телефон – це телефон. Далі. Університет. Університет португальською a universidade. A universidade. Жіночий рід. У нас університет він, в португальській вона. A universidade. Також, так, запам'ятайте. Ну, давайте дам вам якийсь один з лайфхаків запам'ятати рід слів в португальській мові. Давайте візьмемо, давайте візьмемо техніку кольорів, наприклад. Щоб запам'ятати, що проблема чоловічого роду, ми поділимо на кольори. Синій колір, блакитний буде чоловічий рід, рожевий буде жіночий рід. І якщо у вас візуальна пам'ять класна, запишіть слово «у проблема» блакитним кольором або обведіть його блакитним кольором. А слово «е універсидаде» запишіть рожевим кольором або обведіть рожевим кольором. Ви точно ось спробуйте такий метод і скажіть мені потім, якщо буде можливість, як у вас спрацювала чи ні. Це одна з технік, взагалі, яку я даю, щоб запам'ятати рід слова. Е універсидаде жіночого, у проблема чоловічого. Отже, слова, які були у проблема, у банку, у телефон, е універсидаде. Наступне слово – президент. Португальською у президент. У президент. У президент. Окей? Якщо можете, хочете, проговорювати вголос слова португальською. Давайте за мною. У проблема, у банку. Бачите, такий носовий н трішки. Банку, банку, не банку, а у банку. Можна так зробити. Банку. Спробуйте. Вийде у вас такий носовий звук чи ні? Olá, boa tarde. У телефон. У телефон.
Є? A universidade. A universidade. Щодо артикля жіночого. Це не звук А зовсім, ну, не А і не Е. Це щось між, <laughs> ну більше до Е схоже. Е universidade. Е universidade. Бо, до речі, різниця між бразильською і європейською звучанні також в бразильців більш відкриті звуки. А universidade, та А в них. А в португальців такий більш И. <laughs> Е universidade. Не відкривається рот повністю. Тому <laughs> чоловік жартує, що португальців така щелепа трішки така вперед через ці звуки. <laughs> Можливо, хто знає. А далі. O presidente. O presidente. Так? Це наступне слово було. Наступне слово. Тварина. Тварина ось схоже на англійське слово, яке, напевно, ну, всі знають там зі школи. Е, схоже. O animal. O animal. Як animal, так? В англійській animal, а в португальській animal. Чому animal? Тому що слова, які закінчуються на «л», завжди мають наголос на останній склад. Так? Одне з правил вам даю. Слова, які закінчуються на «л», «л», мають наголос завжди на останній склад. Тому animal, не animal. Animal. Тому Португал, так? А не Португал. Португал, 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 animal. Це окремо. <laughs> Це не про Португалію. А наступне слово також до цього правила. Hospital. Лікарня. Як hospital або госпіталь, так? Схоже слово. Але на «х» починається, не вимовляється «х», одне з правил, так, читання вимови в португальській не читається «х», звука «х» не існує. І тому не hospital, а у hospital. У hospital. Це вже у нас сьоме слово. O animal, o hospital. Наступне слово томат. O tomate. O tomate. Хто зараз приєднався, нагадаю, що за тема ефіру. А, чи це видно, скажіть мені, будь ласка. Видно? А, зверху, так? двадцять слів за дві хвилини, а ми вже тут десять хвилин. Да? Просто я дуже детально все пояснюю і хочу, щоб ви вимовили вголос. А взагалі, якщо ми прочитаємо за дві хвилини, ми можемо запам'ятати ці слова, тому що вони такі самі, як і в українській мові, що допомагає запам'ятати дуже швидко і бути впевненими, коли ви будете розмовляти, що таке слово існує в португальській.
O hospital є, o tomate є. Наступне слово банан – це a banana, a banana, a banana. Так? Спробуйте, якщо хочете саме за звучанням своїм слідкувати, то е, ось так от не відкривати сильно ротом. A banana. Бачите, не а банана, а це <laughs> по-іншому звучить. А в Європі, в португальській, європейській саме такі звуки більш е, як на посмішці. Tudo bem, olá, o tomate, a banana, <laughs> o chocolate, o chocolate. Це наступне слово, шоколад, o chocolate, o chocolate. Також помилка багатьох початківців читати чоколад. Ну, як в, в англійській поєднання S та H в англійській, да, ви звикли, що C H це ч, chocolate, але в португальській це не ч, а ш. Нема звуку ч. Є, але там треба поєднати е, так літери, щоб вийшло ч. Чау, наприклад. Чао-чао. Отже, chocolate, ш читається, так? O chocolate. Наступне слово е, ресторан. O restaurante. O restaurante. Так, ресторан. Наступний. Так, у... А, я це казала. А, hospital я казала. Готель. O hotel. O hotel. Музика. A música. A música. Культура. A cultura. A cultura. Театр. O teatro. O teatro. Піаніно. O piano. O piano. Сім'я. A família. A família. Як family, да? A família. A minha família. Моя сім'я. Момент. O momento. O momento. І, наприклад, важливий, як important в англійській, в португальській importante. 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 На ант, так? Студент, там, importante на ант. Ну що, закріпимо двадцять слів за дві, навіть за одну хвилину, я думаю, ви можете запам'ятати їх, бо і таких слів, до речі, багато. Ну, я ж кажу, в клуб «Португальська щодня» я скинула сто слів, які майже однакові з українською, щоб, ну, щоб ви були впевнені і використовували їх. O problema, o banco, o telefone. Повторюйте вголос, якщо точно хочете запам'ятати, як це звучить. A universidade, A universidade. O presidente. O presidente. O animal. O animal. O hospital. O hospital. O tomate. O tomate. A banana. A banana. O chocolate. O chocolate. O restaurante. O restaurante. O hotel. A música. A cultura. O piano. O cinema. A família. O momento. O importante. До речі, хтось каже, що їм заважає знання англійської вивчати португальську, а хтось навпаки, що це допомагає. Я більш за те, що це все ж таки допомагає. По-перше, якщо ви вчили англійську, то ви вже маєте досвід вивчення іноземної мови. Тож ви вже знаєте, що з вами більш працює, а що ні, що дає вам результат, а що ні. По-друге, дуже багато слів походження з латинської, тому дуже багато слів схожих на англійську, просто інша трошки вимова, можливо. Ну що, давайте перевіримо, якщо ви готові, чи зможете ви написати вірно, який, яке, ну, яке слово, переклад щойно з тих слів, які ми з вами вивчили. Якщо ви з нуля, дуже було б цікаво, як, наскільки ви запам'ятали. А якщо ви вже початківець або там середній рівень, думаю, ви вже зустрічали і раніше ці слова, але можуть бути нюанс з написанням цього слова. Давайте спробуємо. Я кажу слово українською, а ви в коментарях португальською. Пограємо в таку гру. Як португальською? А давайте а, напишіть тільки з артиклем. Нагадую, У, О пишеться, це чоловічий артикль, а Е, А пишеться, це жіночий артикль. І як буде тварина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А, якщо ви знаєте, якщо пам'ятаєте, як португальською тварина. Давайте буквально п'ять-шість слів, перевірочка, перевірка зв'язку. Então, como é que se diz em português тварина? A Anete, o animal. Uhum. Ok. Animal. Vova, um, porquê é que estás a escrever com letras ucranianas? <laughs> Sim, muito bem. O animal. Ok. Então, como é que se diz em, em português? Sim, em português. Hum, problema. Problema, як буде португальською? А найголовніше, якого роду?
Угу. Так, чекаю. Olá. Olá a todos. Vamos fazer um pequeno teste, assim. Um teste de, das palavras que são muito parecidos em ucraniano e em português. Uh, por exemplo, problema. O problema. Boa! Não é a problema, é o problema, pois. Ok. A próxima palavra, наступне слово. Давайте скажемо, як буде uh, португальською кіно. Кінотеатр маю на увазі, так? Саме іти в кіно, як це місце португальською? Угу. Угу, угу. Ok, já estou a ver os artigos. O cinema, a cinema, o cinema, a cinema. Então, mais opções. Ще є варіанти. <laughs> А у cinema, взагалі молодець, поєднав два в одному. <laughs> Так, якщо йти в кіно, то, то ти правильно написав. Папа де Булаша. У cinema, Віка пише. Окей, правильний варіант – це у cinema. Так, ось останній. У cinema – це кінотеатр чоловічого роду. Пам'ятаєте, я ж казала, що на ема – це чоловічого. O problema, o cinema, o tema, o dilema. На ема – це такі слова, взяті з іншомовного походження, можна так сказати, і вони будуть чоловічого роду. Я зрозумів, йти в кіно. Так, так. Якщо йти в кіно, то ir ao cinema. Так, тоді правильно писав. А якщо просто кіно, то це просто o cinema. Окей, і ще два слова. А, так. Важливий. Португальською як буде важливий? І як пишеться? Наприклад, в мене до тебе важлива розмова. Угу, угу. Окей, а чому написала з... А, бо я сказала, да, з артиклем. Ну, дивлячи, дивлячись, що importante – це прикметник, так?
Якщо буде, наприклад, conversa, розмова, то буде жіночого, у, uma conversa importante, так? А якщо буде щось, не знаю, чоловічого, там, o tema, то тоді так, тоді чоловічий. Importante ніяк не змінюється за родом, так? Слова, які закінчуються на «е» в кінці, вони не змінюються за родом. Типу, вони підходять і тим, і тим. Вони такі подвійні. І давайте ще одне слово. Як португальською буде? Як буде? А, а я питала це? Боже, забула. Ну, давайте. Ну, все легко. Ну, давайте сім'я. Сім'я. Угу. Ще є такі наголоси в португальській мові, так? Як acento agudo, acento grave, acento agudo в одну сторону, acento grave в іншу. A família, a família, o família, a família. Ага. Так, Окса... Оксана, чому подумала, що у família? Чому чоловічого? Овочі. <laughs> Квасні овочі. A família. Окей. Що за овочі? <laughs> Вирощуєте овочі в Португалії? Так, a família чи o família? Olá, boa tarde. <laughs> Сім'я португальською. A família чи o família? Так, бувають, звісно, сюрпризи в португальській мові, коли слово закінчується на «а», але воно чоловічого. Але це не цей випадок, тому фамілія жіночого, вона. Legumes fermentados. А, boa. <laughs> Окей. A família. Добре. До речі, мені подобаються такі, як, як мовити, виробники або приватні підприємці в Португалії, які намагаються розвиватись, так, не дивлячись на все і так далі. То мені подобається, якщо це корисно для українців в Португалії, якщо це корисно, так, для аудиторії, робити рекламу. Якщо вам цікаво, звертайтесь до мого адміністратора. Або в мені в Директ пишіть.
Ось. Якщо це зазвичай, якщо це класні продукти, якісь послуги, то я сама і сама користуюсь. Так, ну що, ми вивчили двадцять слів за, <laughs> за дві хвилини, але ефір, мабуть, був двадцять хвилин. І е, я розбирала детально, пояснювала деякі свої методи, деякі фішки розказала в цьому ефірі. Його е, намагаюсь, буду намагатись зберегти цей ефір, щоб ви подивились від початку до кінця. І запрошую вас на... Зараз від мене йде набір на експрес-курси. Тож приходьте, якщо ви хочете прокачати минулі часи Експрес два, або ви з нуля і ви хочете стартанути добре в португальській мові. Це тридцять днів інтенсивних, ну не прям інтенсивних, вам там знадобиться півгодинки на день, але щодня займатися зі мною, щоб класні результати отримати. Ось, дивіться відгуки, результати в моєму профілі минулих учасників, учнів. Буде неймовірний класний курс, я точно знаю. Отже, побачимось ще з вами в, в профілі, в соцмережах, в Телеграм. Переходьте в мій Телеграм-канал і будьте поруч, дізнавайтесь про якісь корисні штуки. Я намагаюсь постійно бути на зв'язку з вами і допомагати вивчати португальську мову. Então, beijinhos e até, até a próxima!